Всім привіт! З вами SOLA. І ми зараз вирушаємо в Хорватію, в Дубровник. Гуляти на зйомку. Я тільки прокинулась, в нас шоста ранку. І ви цей день проведете зі мною. Ходімо. І так, пригоди починаються. Я дуже сподіваюся, чесно кажучи, що <laughs> сьогодні все буде добре і чудово. От, а я зараз на паромі. Це мій перший, другий путь. Спочатку мене хлопець довіз до парома. Зараз я перепливаю паром з Ліпітані в Каменарі, тобто зі сторони Тівата на сторону Харацахнові. Для пішохідів він безкоштовний. Вот, там мене буде зустрічати трансфер. <laughs> І на трансфері я буду їхати в сам Дубровник, це прямо до старого міста. Вот. Трошки пізніше розповім, чому в мене ще такий маршрут, бо раніше я їхала тільки трансфером. Вот, один раз, або мене віз Богдан, це мій хлопець. Але зараз сьогодні такий з, з experience ом невеличким, і ввечері я взагалі буду їхати з Дубровника на автобусі. Це теж буде вперше для мене, тому все буду показувати, буду гуляти старим містом, я ще, я ще сонна. Я ще <laughs> після ранкового сну, дівчатки, дорогі мої. Вот, тому, как бы, давайте стежити за цим днем і будемо разом. Буду багато трендеть, я це люблю, поэтому я не здивуюся, що це відео буде, буде на сорок хвилин. В моєму блозі. Бам-бар-бам! І ми вже в Дубровнику, дівчатки. Зараз зайду, покажу вам, з якого входу буду заходити, і підемо шукати каву. Симпатичненько тут, схоже чимось на Чорногорію. Ось таке старе місто, така от схожа штука в Херцег-Нові. Замок такий. Ну, симпатично, симпатично. Заходимо в це старе місто. Я дуже сподіваюся, чесно кажучи, що не буде заважати вітер. Бо я набрала петличку, вау, подивіться, як симпатично. Дуже-дуже симпатично. І тут як симпатично. Ой, щінчик. Вот, подивіться, я зрозуміла, де ми. Це ми зараз спускаємось до головної площі. Когось речі просто сушаться, да? Вот, і там головна центральна площа. І так, ціль номер один – це взагалі знайти каву і розповісти, чого я приїхала в Дубровник, для чого. Я приїхала, бо в мене сьогодні тут зйомка. Українці, в них буде розпис, і ввечері ми домовились за зйомку після розпису. Вот. Де як не в Дубровнику, якщо люди зупиняються в Дубровнику. Але зараз серпень місяць, зараз дуже багато заторів, і через це мені було страшно приїжджати прям, типу, знаєте, там навіть за дві години до зйомки, чи виїжджати за три, за чотири години до зйомки, бо я їду з Тівата. Вот, через затори. Не, не зрозуміло, що буде на кордоні і все. І тому я вирішила робити контент для себе, людям показати, українцям, да, які хочуть, типу, поїхати в Дубровник з Чорногорії, чи якось навпаки. Вот. Познайомитись також, себе показати, дівчатки, ну будемо чесно. Вот. <laughs> Я приїхала раніше, добралася трансфером. Вот. Трансфер коштує зараз влітку двадцять п'ятого, що двадцять четвертого року. Ой, тут такі сендвічі, мені сюди надо. Паніні бар. До речі, я його і хотіла в нього піти. Супер, що я його ось так знайшла. Тут, коротше, ось такі паніні, non pesto resistелі. Слухайте, дуже-дуже смачно. Вони, здається, дуже великі. Зараз візьмемо якийсь. А, який взяти? От у нас ціни. Сьогодні, дівчатки, у нас буде все чесно. Бомж-пакет за шість євро. Спробуємо його. А, пробуємо його, коротше, за тою причиною, що я завтикала дуже сильно. У мене планування було досить давно на цю зйомку. І я, щоб ви розуміли, сказала маленький прайс. І навіть не подивилася, скільки коштує автобус чи трансфер. Я просто сказала ціну. Ну, типу, момент, щоб швидше, знаєте, взяли замовлення і класно було. Але потім зрозуміла, що це трошки невигідно, как би я за цю зйомку зароблю менше вдвічі, ніж заробляю на зйомки в Чорногорії. Вот, е- Але я не буду відміняти зйомку в ніякому випадку, казати вище прайс теж, бо це я вважаю некоректно. І тому, сподіваюся, ви мене чуєте, я сьогодні бомж-пакет. Вот. <laughs> Ввечері йду на автобусі. Бо тільки автобус коштує, до речі, від двадцяти п'яти до там, сорока євро, в залежності від того, куди вам їхати. Угу. У мене автобус виходить двадцять вісім євро. Зараз ще подивимося, як я доберусь до автостанції, на таксі чи не на таксі. А на трансфер я доїхала за сорок євро, бо я їхала ще з одними людьми. Вот. А, до речі, контакти трансфера можу залишити в коментарях. Вау, коротше, дивіться, який маленький сендвіч. <laughs> Бомж сендвіч, дівчатки. Давайте куштувати, тут тільки е, це от хамон турки, е, індейка і сирний соус. Ммм, да. Смачненько. Чудово. Якраз, знаєте, я не обожрусь, бо я хочу десь щось прикольне потім скуштувати. Хочу зараз знайти, де попити каву прикольно. Я от не знаю, куди мені піти. Хочу десь поїсти ще. Ось це. А потім кудись йти пити каву. М-м-м. Але щось я бачу, що тут нема такої змоги. <laughs> Тут не буде вам гарного звуку, супер стабілізаційної картинки. Ні, це не цей влог. Це просто вайб мій. От як мій день проходить. Я гуляю з рюкзачком, <laughs> бо ввечері я тут буду знімати. От. Такий період життя, етап. Дуже цікавий. Я себе реально зараз відчуваю якимось самостійним тревел-путешественником. Подивіться біля мене позаду. Яка будівля.
І сендвіч. І тут дуже гарно. І тут дуже гарно. Вау. Може, тут поїсти, а тут люди сидять. А може, це а, монастир якийсь, і тут не можна сидіти. М-м- Нам, путешественникам, все можна. Опа! Тепер я точно відчуваю себе путешественником. Ну що, перша місія досягнута, я поїла, я вже задоволена. Ноги мене самі, самі довели туди, куди треба було мені поїсти. Красота, нереальна, такий вайб, знаєте, кушаєш на ступенечках. Ну, коротше, щось в цьому є, щось в цьому є. Зараз от я думаю, сподіваюся, ви мене чуєте, дівчатки. От зараз вийшла на ось таку площу і думаю, тут мені пити каву чи десь в іншому місці. О, дивіться, ви загортаєте, ось ось така, я так розумію, що це типа грацька кафана. Кафана чи кавана? Вообще кафа по-сербськи, по-чорногорськи, по-хорватськи. От зараз я думаю, що сюди. Може, сядемо? Світка бігла, а я урвала. Дивіться, з яким видом зараз буду сидіти. Ось тут така арочка, це такий столик нереальний. Ось тут теж тут дуже-дуже затишно. Ура, ура, дівчатки, ми сіли, ми будемо зараз шукати каву. Коротше, чому я е, вообще кажу, що там зараз піду шукати каву, да, бо тут дуже багато місць, закладів, ресторанчиків, де можна пити каву. Я навчена Чорногорію, навчена Чорногорію, коли там немає смачної кави, вона є або, ну, типу, не в чорногорських закладах, скажімо так. Кафетерія турецький заклад, в українських закладах смачна кава, в російських закладах теж нормальна кава. Ну, коротше, типу, там вони не звикли пити ту каву, яку звикли пити ми. Вот, тому, звісно, <clears throat> в них вона дуже така міцна, ну, коротше, горька. Мені таке не подобається. І, ну, в принципі, в Хорватії схоже і те саме. Тому я завжди вибираю <laughs> заклад по чашечки, знаєте, яка, яка там чашечка, значить там така буде і кава. Вот. Ну і звісно, щоб бажано було соєве млеко, бо соєве молоко, бо на корові я не дуже люблю пити каву. Вот. А зараз ми візьмемо, не знаю, чи є тут айс, правда, латте, але будемо дегустувати, бо бачу, що тут вже є у нас almond, coconut, soy, ой, ой, і вівсяне млеко, млеко, молоко. Це я просто вже по-чорногорськи зарозмовлялася, яке млеко, то вивчила, <laughs> щоб людям замовлення робити. Вот. І який в мене план? План в мене такий, що зараз мені треба випити каву, щоб трошечки насолодитись моментом. З таким просто неймовірним видом.
Вау. Вот. А потім вообще я хочу сходити в туалет і пісять хочу, але у вас буває таке, що коли хочете пісять, коротше, ви стісняєтесь одразу прийти і піти в туалет. Мені ще треба речі залишити, а я їх не буду залишати. І я не хочу, щоб столик мій мені від, віддали комусь іншому. Замовила, карамельного сиропу в них немає, але ладно, поп'ємо якось так. Коротше, сюди черги, люди вон чекають, типу, де їм сісти, але вони... Не знаю, всі столики, у мене сон, стол просто напів в тіньку, напів на сонці, тому мені ок. Вот, які справи. Я взагалі зараз не соромлюсь записувати щось на відео, мені взагалі абсолютно байдуже. <laughs> А, що і як, я просто записую моменти свого життя, і я думаю, що це буде настільки вайбово передивитись. Років, хотіла сказати, через тридцять, але тридцять років насправді через шість років всього на всього. Завтра, до речі, в мене день народження. <laughs> А от. А сьогодні це день Дубровнику. Я вже наболтала на дуже багато минут, а влог ще тільки починається. <laughs> Тому я побігла пити кавусю. І потім мені ще треба десь буде посидіти в обід, напевно, знайти якесь, знаєте, таке затишне місце всередині з кондиціонером, з розеткою. Я взяла з собою планшет і хочу обробляти фоточки. Угу. Погода, дівчатки, що просто здуває. Треш. Капець здуває. Хвилі. Буде дощ. Буде, буде дощ. Це я, коротше, обійшла з іншої сторони, але тут не дуже гарно. Е, йдемо назад в старе місто. Я хочу знайти все ж таки оглядовий майданчик. Дівчатки, мій рюкзак здуває. Мене просто отак з рюкзаком <laughs> здуває. Ой, тут все таке мокре. Плітка дуже мокра, через те, що хвилі її замочили. Подивіться, просто посеред старого міста тут продаються фрукти, мед, всякі штучки, ніштячки, помідори, огірки. А тут у дідушки не бажаєте взяти овочі. Це просто центральна площа і такий базар. Цікаво. Казали, йдіть за толпою, не прогадайте. Вон, бачу, вже люди піднімаються, значить нам туди. Коротше, я точно заведу сюди своїх клієнтів, сподіваюсь, вони мене не проклянуть перед, перед, після цього, <laughs> точніше. Але подивіться, як тут затишно, які тут можна зробити класні фотки, типа просто, знаєте, я люблю не просто фоткати, я люблю робити як якусь міні-історію. Е, вот, наче це якісь, не знаю, кадри з фільму, де, де люди гуляють, там, зажимаються в переулочки, у них така романтика, атмосферка.
Вот, і я, коротше, от дуже люблю за це отакі от.
Am greșit drumul.
А де ж цей вхід? Я прийшла в якийсь тупік, слухайте. І там немає, просто вниз сходи.
Pak ideme dole.
Uh, sorry, uh, do you know how to go into this viewpoint? You search, yeah?
Yes, you need to go to the start.
Ah, to the start, down.
Yes.
Ah, down and up on this side, yeah?
Yes, the side. Lot of people there.
А, хва... Окей, <laughs> thank you. А, девочки, нужно йти тепер повністю вниз. І почати йти. Охренеть, бачите? Це ось такі сходи. Вон, і вони ведуть з самого початку.
Trebuiau să facă și ei o trecere cumva.
Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. <laughs> Ладно, девочки. Ходімо. Ми це маємо добити, я вважаю. Може, ви почули, може, не почули, що в мене прикол заказати дівчатки. <laughs> І це, коротше, для того, щоб... Не знаю. Ну, в мене більш, по-перше, дівоча аудиторія. Я, типу, не знаю, що пацанам розповідати. Як я хожу тут, понімаєте, шукаю локації для зйомки. Ну, мальчики, замовляйте фотосесії для своїх дівчаток. <laughs> Вот, как бы. Але більше я вам нічого цікавого не розкажу. Вот. А, тому в мене більше дівчатки, дівчатки. Боже, а куди на старт іти? Я не розумію вообще. Я просто йду кудись вниз. Кудись заблукала. О, це дуже прикольне таке місце. Пагус Нум Шоп Міні Арт. Щось таке аутентичне, цікаве. Ви розуміли, як в мене тримається телефон? До речі, тут дуже гарні вулички теж, сюди можна бути. Отак от. Я навіть іноді забуваю, з руки знімаю, але я впевнена, що нічого не станеться. Це біля Чорногорії. Чорногорія безпечна, значить Хорватія так само. Оце я вже багато обійшла, я вже вийшла на якісь сходи. Тум-тум-тум. Мої набрякші ноги. А, вот. І буду зараз йти вниз. Дивіться, яка краса. Я думаю, що коли, ну, якщо я, коли я дійду до цього viewpoint, то я після цього піду в кафешку на обід і вип'ю аперольчик. Я думаю, що це не погано, як для фотографа, да? Це типу окей. Вот, тому я просто потім вип'ю один всього аперольчик <laughs> і перезаряджусь на зйомочку. Вот. Я знала, знала, що буде важко, звісно ж, але ну що поробиш? Мені дуже хочеться познімати в інших країнах. Вот, особливо наших україночок, українців, вот, українців, україночку. Дивіться серіали українською. <laughs> Вот, в українській озвучці. Е, да, до речі, так і дивлюсь. Вот. Тому якби я за такий двіж Париж.
Ой, вот. Я таке люблю. А, щось хотіла ще сказати за зйомки, але я забула. Дівчатки, я знайшла цей вхід, ось так він виглядає. Але я сподіваюся, що він не коштує денег. Дівчатки, він коштує денег. Що значить одраслі сорок, children п'ятнадцять? Що? Ви бачите, це те, куди я хотіла піднятися, і от туди коштує сорок євро. А отам це вежа Мінчета називається. Запихалась. І, коротше, туди теж десь тридцять-сорок євро квиток. Взагалі, я не жмот. Просто за сорок євро на людину зараз я не хочу йти. Бо, типу, я зараз зроблю вісімдесят цієї зйомочки, как би, а це на бутерброд. І я сорок точно не хочу тратити на просто оглядовий майданчик, типу, воно мені зараз не горить. Я зараз на другий піду. Я вже, правда, так запихалась, що взагалі капець. Я не знаю, як туди дійти. Будемо шукати. Може, якось це можливо зробити. Ой, яке затишне місце, дивіться. Вау. Що у нас тут по цінам? Давайте дивитися, що у нас тут. Ну, ціни звичайні, типу, що сказати. Аперольчик, десять євро. Ну, ще ціна супер. Вот. Все, мені вже жарко. Я не хочу пітніти і воняти. Тому я йду зараз кудись сидіти. Ой, теж подивіться, як гарно. Вау. Дуже гарно. Щас покажу. Дивіться, яка така старинна. Мені дуже заімпонувала ця вуличка, я придивилась на цей столик і хочу тут випити апероль. Коротше, я вже щойно розповіла в своїх сторіс дещо, що мене поразило. Дівчатки, п'ємо аперольчик. Пам'ятаєте, з чого ми починали наше відео? З того, що це е, бомж-тур, да, по, <laughs> по старому місту Дубровника. І ми починали з сендвіча за шість євро, а продовжуємо аперолем за десять. <laughs> Я жартую, звісно, що, але, коротше, захотілося прям просто отак осісти, відпочити, випити аперольчика, потім знову походити, потім пообідати, і потім вже можна йти на зйомку. За наш з вами вайб, дівчатки. Коротше, я зіштовхнулася з тим, що, типу, мені... Ну, я по-чорногорськи розмовляла, добре, може, не все зрозуміло, бо я все ж таки в Хорватії та сама мова, діалект трошки інший, можливо. І я хочу, ну, практикувати, типу, чорногорську, наскільки я можу. Якщо я можу зробити замовлення, я, я зроблю. Якщо я щось, типу, ну, там, хочу зрозуміти, я буду намагатися зрозуміти чорногорську, і на крайняк, типу, я вже перейду на англійську, е- чи там на російську, хоча російську тут не розуміють, чорногорі російську розуміють більше. А вот. І, коротше, і мені кажуть, типу, в нас ланч, що, типу, ви що, не будете нічого замовляти, їсти? А я не хочу тут їсти, я не знаю, що це заклад, я собі там зберегла прикольні заклади, типу, я хочу в них піти поїсти.
Вот. А в цей я, ну, просто, типу, мені сподобалась атмосферочка, я вам щойно показувала, що мені столик сподобався, типу, я захотіла присісти, випити просто по вайбу аперольчик. А, до речі, коли я п'ю якісь коктейльчики чи каву, я завжди залишаю чайові, типу, ну, там, євро стабільно. Вот, типу, все, все одно, как бы люди можуть і на десять євро, і на п'ятдесят, і на двісті, і на сто поїсти, нічого не залишити ще, що таке. Карта расчёт і до свидання. Ну, коротше, тому якби не, не бачу якоїсь катастрофи, і вона мені, як я зрозуміла, сказала, типу, що в нас ланч, ви не можете, типу, там сидіти довго пити, ну, що то вона мені така, типу, окей, видимо, вона вже пробила просто пароль мені і розуміє, що, типу, ну, не, не получится меня выгнать. Може, конечно, я себе накрутила, но у мене таке відчуття, що ні. Вона казала, типу, що столики для ланчу, і що, типу, в нас ланч, ну, хоча я не знаю, це наче не готель, не ресторан. Я просто на вулиці зайшла в звичайний, ну, от, кафешка на вулиці в старому місті. У нас в Чорногорії такого нет. Мені неприємно якось. Хочу, що я не можу сидіти попити е, апероль. Знаєте, от я відчуваю зараз, що, типу, я нищебродка якась <laughs> дуже поїсти. А, ну, бо, бо в Україні на нас, чесно кажучи, таки дивляться. Типу, якщо ти прийдеш в якийсь, не знаю, заклад, умовно, де тобі хочеться на якусь терасу прийти, і ти там вип'єш каву, просто бо тобі хочеться вайбово посидіти з видом гарним, на тебе подивляться, типу, як на ніщебродку, яка прийшла пити каву, понімаєш, на вид дивитися. А тут я в Чорногорії звикла до того, що там такого нема. Ем, тобто ти, якщо хочеш прийти в Порто Монтенегро, да, типу фешенебельне місце, хочеш туди прийти і випити просто каву в закладі, в якому, ну, типу, прайс нормальний, там багато людей просто п'ють каву, їм, ну, я не знаю, атмосферно, ще щось, хтось їсть, хтось п'є каву. І ніхто ні на кого, типу, ніяк косо криво не дивиться. А тут що там? Ох уже та Європа. Які справи зараз? Я випила свій аперольчик, сиджу на лавочці з таким видом. Як завжди, коротше, я коли не купую квиток, то нема місць на автобус. Коли я купила квиток за тридцять євро, то в мене зйомка перенеслась з вечора на обід, бо реально погода це дозволяє зробити. І типу, я не проти раніше відпрацювати, і, коротше, я не знаю тепер, що робити. Або мені чекати п'ять годин і їхати на тому автобусі, якому я мала поїхати, або мені доплачувати ще тридцять-сорок євро, типу, і потім їхати або шукати трансфер за ті гроші, або купа-, куп-, купувати інший квиток. А купувати інший квиток сенсу не бачу, бо автобус точно затримається, ще сто відсотків всюди пробки, і я не хочу по ним їхати, тому я бачу сенс тільки або мені повезе, і я, типу, знайду трансфер за цю ціну, хоча він коштує від шістдесяти до вісімдесяти євро, або я просто буду сидіти і чекати вечора. Вау, така в мене зараз була зйомка гарна. Вітер треш, дівчатки.
Все, як ви можете зрозуміти, зйомочка в мене закінчилась. Я прийшла поїсти, бо я така мокра. Це просто капець, дуже-дуже спекотно, знаєте, саме так от волого. Зйомка була, звісно, гарна. Було капець складно фоткати, коли дуже-дуже багато людей, але ми це зробили. От, прийшла зараз якийсь заклад вегетаріанський, Urban and Veggie називається. Прикольно. Правильно, нічого без м'яса, правильно? До речі, замовила пасту, походу вона вегетаріанська, вона прям прикольна, така смачненька. Буду зараз куштувати. Я вже поїла, мені було смачно. Я, здається, налопалась. Зараз йду по ось такій набережній. Я вибачаю, що ви в більшості випадків будете бачити отак моє обличчя, бо в мене кроп-камера, знаєте ли. І я переживаю, що мене не чутно. Коротше, дуже гарно. На вулиці, звісно, волого, прям нема чим вдохнути. Вот, мені ще треба десь знайти лавочку, потусіть, погулять. У мене до автобуса три години, бо таке завжди. Я розповідала в інстаграмі, здається, що тут, я вже не пам'ятаю, що або я не купую квиток і немає місць, або я купую квиток і потім в мене щось переноситься і, коротше, а, да, я тут розповідала. Так от, коротше, трансфер не знайшла, і мені треба чекати тепер весь цей час. Ну, не знаю, зараз десь буду. Боже, подивіться, яка краса! Ну, насправді, в Чорногорії, звісно, види трошечки поярче, але це по-своєму дуже-дуже гарно. Ось така алея. Улюблені пальмочки. Я вже не уявляю, як це жити без пальм. До речі, що я помітила, не зрозуміла одного моментика такого. Знаєте, от в Чорногорії нема маршруту по Google Cards. Тобто, чому така особливість страни, да? Чому, наприклад, мої відео так допомагають людям? Тому що вони бачать е, все, що їм треба в Чорногорії, в моїх відео. Як знайти автобуси, і п'яте, і десяте. Ой, знайшла лавочки. Вот. А в Хорватії, ну це ж Європа, я була впевнена. Е, зараз мене пропустять. Я була впевнена, що тут типу, по Google карті сто відсотків можна зрозуміти, як тобі доїхати. В итоге я бачу, що до автостанції якісь автобуси отут їздять, сімерка, наприклад, цифра. Але я забивала маршрут в Google карті, і в мене нічого не було. Дуже-дуже дивно. Не знаю, чому таке сталося. Може, є якась зупинка до, хоча воно ж має показувати. Ну, коротше, Хорватія, що це таке, вибачаюсь? Ну що, пройшло вже майже дві години мого очікування, не, не майже, а пройшло. Мені залишилось лише півтори. Бля, тут півтори залишилось. Я, ладно. Я вже ніщо не соображаю, не розумію. Я собі водички взяла, Богдану любимому пару баночок пива, маленького такого хорватського, смачного, бо тут воно коштує, здається, півтора євро, а, в Хор... а у нас чотири в Чорногорії. Вот, взяла собі смаколики і чухаю на автостанцію. Буду зараз дивитись, що і як, питати, чи треба мені друкувати квиток, питати, чи запізнюється автобус, коротше.
Вот. Не знаю, як це буду робити, девочки. Може, зараз запишу на камеру. Как вообще печатать будет? Я не, я не знаю. Вот. Обычно просто даю. Может, просто дам билет. Ну, тогда не понимаю. Ладно, сейчас разберемся. Йду, коротше, на автостанцію. Ви бачите, як автостанція знаходиться біля порта, де лайнери стоять. Зараз покажу, як вона виглядає. Насправді так само, як і в Чорногорії, в принципі. От реально, прям дуже схоже. Я дуже сподіваюся, що це саме та автостанція, яка мені потрібна взагалі. Мені вже, чесно кажучи, впадло, я так устала, от лайнер. Але я знімаю, бо хочу показати і довести влог до кінця. Ось так виглядає автостанція. Добрий вечір. Reci mi, molim, a treba da ob, obštampu kartu? A, za Herceg Novi. A, вісім тридцять.
До и после, девочки. А що ви хотіли? Якщо я вообще уїду звідси, я хотіла влог закінчити на гарній ноті. Але знаєте, що я вам скажу, девочки? Ніколи не купуйте онлайн-квитки між Хорватією і Чорногорією. А краще, блядь, не знаю, никогда вообще не покупайте. Потому що я купила онлайн-квиток з Дубровника до Чорногорії на чорногорському сайті. Я приходжу, кажу, можна роздрукувати? Мені кажуть, ні, ми не друкуємо, цей квиток не дійсний, він, він онлайн, треба тільки офлайн, в нас прибраний квиток. Я говорю, блядь, как вот авто, вашей автостанции едет этот автобус? Нет, все нет. Еще такая, такая вот, фу, такая неприятная такая баба сидит. И что вы думаете? Я, конечно, купила еще один билет за тридцать евро. Я могла поехать трансфером, я могла сэкономить свое время, блядь, но нет, я заплатила в два раза больше и поеду гребаным автобусом. Если я сейчас еще уеду, я уже боюсь догадывать. Вот такая вот real life в Черногории. А потом они пишут, нам дорого. Мне тоже дорого мое время. Фу, у меня просто немає слів. Ну, чесно, в мене немає слів, от і все. Я вже даже плакати. А якщо вкратце, давайте так. Коли я подорожую по Чорногорії, я купую квитки на сайті Bus Ticket чотири B. І в мене по Чорногорії все добре. Якщо я купую онлайн-квиток, я підходжу на касу будь-якій е, ну, автостанції і кажу, мені треба роздрукувати. Хтось друкує безкоштовно, хтось друкує за кошти, я не знаю, від чого це залежить, не вникаю в деталі, да? Как бы. Вот, і типу, я до цього звикла. Я думала, так само, типу, це ж цей самий сайт, ти приходиш, тобі друкують, або навіть онлайн можна, бо це Хорватія, це ж Європа. Але ніхера. Просто, ну, у меня здесь сторис не грузится. Я хочу домой. <laughs>